Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас буде заміна переднього лівого склопідйомника на Шкоді Октавія А п'ять. Для початку нам потрібно зняти цю ручку. Беремо за ручку і приподнимаємо її вверх. Обережно, бо дуже хрупка деталь. Може, щось тяжко піддається. Так от. Дивіться. В даному етап, на даному етапі у нас три кліпси йдуть під краєм ось, і одна з цієї сторони. Потім від... знімаємо, дивіться, кому потрібно щось роздивитися, як воно зроблено. Потім відкручуємо два винта. І все ще третій у нас. Відкручуємо торсом тридцятим. Тепер беремо торс п'ятнадцять і відкручуємо ось один болтик, ось другий болтик. Після того, як відкрутили гвинти, пробуємо знімати карту. І проходимося по кругу. Тут не піддається. Запускаємо кліпсу дьор.
Після чого приподимаємо вверх. Ось такими розшатуючими рухами його знімаємо. Так, після того, як ми від'єднали карту, нам потрібно від'єднати трос відкривання двері. Відтягуємо язичок, виводимо його зацеплення і потім таким чином від'єднуємо. Дивіться далі. Від'єднали роз'єм, але його важко показати на відео. Нам цей язичок потрібно підняти вверх, а потім від'єднуємо цю фішку. Тобто вона от таким от чином там знаходиться. Так, це від'єднали, йдемо далі. У нас іде ще одна фішка. Це ж так незручно показувати. Язичок ось нажимаємо, виводимо зацеплення. Тепер ще один роз'єм. Тут з двох сторон вусики. Ми їх піджимаємо і від'єднуємо. Така ж ситуація з колонкою. Два вусики. Від'єднуємо. І ще в нас є підсвітка. Підсвітку ми проталкуємо наружу. І тепер нам потрібно чимось допомогти. Після чого знімаємо карту. Кому потрібно роздивитися, дивимося сюди. Тепер ми беремо і виковирюємо заглушки там, де кріпиться скло до склопідйомника. Знімаємо заглушки. Після чого приєднуємо кнопки склопідйомника і піднімаємо скло і дивимося, Де стоять у нас фіксатори. Ось в даному випадку ми виставили фіксатори. Може, буде погано видно на, на відео, тому що мішає сонце. Но я потім зніму і покажу більш детальніше. Все, після того, як ми виставили, знімаємо кнопки. Для цього нам буде потрібен, знадобиться отакий саморіз. І ми його вкручуємо в заглушку. Ага, хорошо сидить. Ну, спробуємо з другої сторони. Ага, не хоче витягуватися. Зараз візьмемо плоскогубці. Після того вкрутили. Витягуємо внутрішню частину втулки. Там знаходиться ще більше, теж, теж розрізна втулочка така. І це є фіксатор нашого скла. Його краще витягнути тонкогубцем. Беремо тонкогубці. Стали. Воно працює, втулка во втулку засовується і, і фіксує скло. Таку процедуру проробляємо з другої сторони. Після чого нам потрібно зняти цю планку. Ну, для того, щоб зняти планку, нам тепер краще знову опустити скло. А тепер знімаємо накладочку. Відлажуємо в сторонку. І після чого нам потрібно зараз приподняти стекло і витягнути його. Включаємо запалення, приподнимаємо, витягуємо скло.
І ложимо його в надійне місце, щоб його не побити. А тепер від'єднуємо всю іншу проводку. Тобто знімаємо знову кнопки. Після чого нам потрібно відтягнути, повідщолкувати фіксатори. Один відщолкнув, другий защелкнувся. І тягуємо фішку. Коли витягуємо фішку, нам потрібно на цей язичок надавити, а потім тут тільки витягнути. І з другою фішку робимо таку ж саму процедуру. Так. І від'єднуємо провода з фіксаторів. Тут промотаними, зараз видягнемо його кліпсодюром. Так, тепер. Так, передивляємося, що ми ще не від'єднали. Дивіться, тепер ось, що нам ще потрібно. Нажимаємо, відкриваємо і витягуємо тільки після чого. Так. Ще тут. Тепер колонка. Колонка теж з двох сторін вжимаємо, від'єднуємо. Так, тепер передивляємося. Тут, тут від'єднуємо. Так, і тут у нас ще залишилася одна кліпса, яку теж потрібно від'єднати. Так, цю резиночку теж. Так. А тепер нам потрібно висверлити кріплення. Ось одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме і дев'яте. Висверлюємо ці кріплення, а потім буде можливість зняти карту. Дивіться, сверло беремо на сім.
І починаємо. І таким чином по кругу. Після того, як висверлили кріплення, знімаємо карту. Беремо, піднімаємо, відтягуємо. Ще пильник, заштовхуємо його всередину і потихеньку виводимо. Обережно. І ще від'єднуємо датчика. Після того, як демонтували карту, нам потрібно висверлити ще кріплення колонки і кріплення датчика удара. Получається, це кріплення нам потрібно буде висверлити. Після того, як висверлили, демонтуємо динамік наш. Після чого в нас ще залишається датчик. Ось він знаходиться. І знімаємо кліпси. Запам'ятаємо, в якому порядку вони знаходяться, бо нам потрібно буде перенести їх на іншу карту. З датчиком обережно. А тепер відкручуємо ще моторчик склопідйомника. Знімаємо. А тепер ще нам потрібно зняти фіксатори проводів. Перевертаємо на другу сторону. Беремо тонкогубці, вжимаємо і таким чином їх знімаємо, щоб не травмувати саму кліпсу.
Дивіться, в даному моменті у нас скрипів склопідйомник. При підйомі він е, создавав посторонній скрип. А основні причини цього скрипу — це ролики пересихають і починають скрипіти. Смазка висихає, скрипить. Так же само і салазка. Вона теж тут ходить по цій частині, воно пересихає, попадає туди сміття і воно скрипить. Ще є одна <clears throat> поломка, часто, яка виходить із строю. Тут знаходиться у нас а, сам а, привод самого тросика, який наматує на себе, і його часто зажовує там, і він виходить з ладу. Так що оці основні причини поломки склоподйомника. Е, дивіться, хочу звернути вашу увагу. В даний момент ущільнювач тут надірваний, а він ще пересихає і починає крошитися. І е, на цій внутрішній карті, якщо він пересихає, руйнується, сюди через скло попадає вода. Потім вода ця стікає і попадає в салон. Якщо ви не знаєте, откуда попадає в салон вода, то вона із-за цього ущільнювача може попадати прямо ну, під ноги водія. Дивіться, є декілька варіантів карт. Є варіант, коли продається він просто самі салазки продаються, і є ще продається ремкомплект. Ремкомплект — це продається тросик з цими деталями, з самим редуктором. Ну, в общем, такий комплект. Ці штуки, тросик і редуктор. Ну, рекомендую купляти цю запчастину в зборі, тому що заміна цього тросика набагато складніша і не кожен зможе це зробити, якщо ви самі будете його ремонтувати. І просто, навіть якщо ремкомплект, ролики бувають, залишаються старі, і в них вони закисають, і в них може бути проблема. Ви замінили сам, самі троса, але повністю проблему не вирішили. Так що рекомендую брати в зборі. Так, тепер підбираємо закльопку. Взагалі тут іде спеціальна закльопка. На даний момент у нас її немає. Підібрали з тих, що є. А з тих, що ми підібрали, це у нас отакий розмір. І ми його зараз будемо фіксувати цього датчика. Так, датчика ми зафіксували. Тепер переходимо до поломки. Так, беремо заклепку, пробуємо її монтувати. Ну, дивіться, зачастую буває, якщо пересохший пластик, то він дуже часто тут лопає сама пластмаса. Так що тут дуже обережно. Пробуємо.
Іде затяг, затягнули, він зафіксувався. Взяли кусачками, відкусили. Тому що якщо перетягувати, можна його зламати. Рекомендую таким чином його монтувати. Так, колонку ми зафіксували. Тепер е, встановлюємо моторчика. Дивіться, якщо у нас на шліцеву частину не хоче попадати, беремо плоскогубці, вставляємо, трошки в якусь сторону проворачуємо. Бачите, він захлопнувся. Після чого закручуємо саморізи. І після того не забуваємо ставити фіксатори наші проводов. Дивіться, перед установкою карти або навіть перед розборкою вам потрібно буде мати отакі закльопки. Ось їхній оригінальний номер. Розмір цієї заклепки шість на десять. І спеціальний закльопочник під більш мощні заклепки. Ми встановлювали склопідйомник даної фірми. Ось номерок її. І хочу попередити, у деяких постачальників цієї запчастини у них є заклепки в комплекті, а частіше їх немає. Так що на це потрібно звернути увагу перед установкою. Перед установкою рекомендую змазати ще салазки. В даному випадку змазаємо тільки тросик і ролики. Чим ми будемо змазувати? Ми будемо змазувати змазку для дверних механізмів. Все, після того, як змазали, будемо встановлювати карту на місце. Встановлюємо карту на місце, заводимо і не забуваємо підключити зразу датчика. Трошки.
Встановили, зафіксували. А тепер заводимо карту. І таким чином по кругу ми фіксуємо закльопками нашу карту. І зараз самий цікавий момент. Нам потрібно установити фіксатори в вікно. Встановлюємо сюди, після чого встановлюємо другий. От. Зараз трошки його треба щось взяти, чимось дотолкнути. От. Впевнились, що він сидить на місці, зафіксований нормально. І також встановлюємо другий. Все. Зафіксувалися. Після чого встановлюємо на автомобіль. Хочу показати для повного розуміння, як воно працює. Ми заводимо скло отаким чином, а потім його захлопуємо. Або, або піднімаємо вікно і піднімаємо склопідйомник, повинен защелкнути, або надавлюємо скло і воно защелкується в пази. Після того, як встановили вікно в верхньому положенні, вирівняли його. І тепер склоподйомником піднімаємо і защелкуємо наші защолки. Тепер перевіряємо.
Ну, і дивимося в контрольне віконце, стоїть все на місцях, все чудово. В принципі, нічого тяжкого немає. Не забуваємо поставити заглушки, бо часто таке буває, збираємо карту, а потім знаходимо заглушки і приходиться повторно знімати карту. І ставимо планочку. Встановлюємо. І після чого встановлюємо карту на місце.